Так, Кай. Зараз, якщо будеш виконувати команду, Вєда, ні. Кай буде виконувати команду. Кай! Ти не ту команду виконуєш. Будеш виконувати команду, дістанеш. Ну, йолки-палки. Вєда хоче виконувати, Кай починає рити. Дістанеш отаку штуку, Кай, дивися. Дивися. Ну, Вєда. Кай, дивися, отаку штуку дістанеш. Е, ти чому? Кай, ти чому не хочеш? Ах, ти не хочеш. Ну, Вєда. Ну, давай, виконуй. Лежати. Ага. Ага. Це будемо лежати. Неправильно, Вєда лежить. Естафета. Повзи! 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 Ай, молодець! Вєда? Ні, Вєда, ні. Лежати. Маємо ще кусочок. Сидіти. Кай дістає. Кай дістає. Да. Вєда, сі. Молодець, Вєда хороша. Суслик. Кай суслик робить. Вєда голос дає. От так у нас і проходить тренувачка. Гарного дня!